Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергова серія буде за Oxford United. Сьогодні в нас буде початок Ліги Чемпіонів, АПЛ, заруби. Трансфер дуже цікавий такий ми зробили. Ви про це все побачите, дізнаєтесь. Там, ну, я гадаю, що це на майбутнє такий непоганий трансфер, щось з цього вийде. А зараз, друзі, початок Ліги Чемпіонів, першої в історії для Oxford United і продовження АПЛ. Як ми провели перший матч в Лігі Чемпіонів, ви зараз це побачите. Бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І, звісно ж, друзі, не забувайте підписатись на мій канал, на мій телеграм-канал, ставити лайки, писати коментарі. Ну, ваша підтримка – це взагалі, ну, це безцінна річ, яка мені дуже допомагає. Тому дякую вам. Я вас не смію більше затримувати. Будемо розпочинати. Поїхали. І так, друзі, ось ми повертаємось до кар'єри. Oxford United, West Ham. Перший матч на сьогодні. Сьогодні в нас будуть і Ліга Чемпіонів, і кубки, і все. Склад, ну, що тут сказати, Упамекано, Кудус, Матеус Нуніш з Манчестер Сіті, який сюди перейшов. Ну і таке собі. А в нас залишається тільки Забарний, Кларк і Кардозо не 80-го рейтингу. І щось Забарний і Доку не хеппі. Ну і Кардозо також. А, дорогеньке, а що трапилось? Давайте трішечки піднімати свій настрій, а? Все ж таки, зараз будемо грати скоро в Лігі Чемпіонів. Нам потрібен тільки гарний настрій, а не таке оце кисле хлібало. Друзі, ну що ж, будемо розпочинати наш перший матч на сьогодні. Маклін тут, як завжди, стартує. Так, я вже бачу, команда щось взагалі не зібрана. Ні, Кардозо на місці — це дуже добре, тому що якщо грає голкіпер дуже добре, то вся команда почуватиме себе добре і впевнено. Гол! <laughs> Гол! Але що це за гол? Це ще й на Доку запишуть, чи що? Ну це там про... Я в шоці. Як ми розпочинаємо цей випуск? Що це за гол такий? Що це таке? Доку обіжить його, обіжить, обіжить аж бігом. 2-0. Сюди! Боже, яке тільки підписання! Це просто неймовірно. Манчестер Сіті десь там, ну, до побачення. З усією повагою до Форсуна, ну все ж таки це гравець топ-рівня. Я про Доку. Форсун також топ-рівня, там я не спорю, хлопчик нам поміг вийти і в АПЛ, і в Лігу Чемпіонів, і все-все-все. Але Доку — це наш новий рівень. Тому що вже Oxford United все-таки як топ-команда, чемпіон АПЛ і так далі. Ми тільки повинні грати з такими гравцями. Ні-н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 і.
Ні, Кардозо, ні! Фу, ну чому така шляпа дальня залітає до нас? Друзі, все-таки ризикнемо і випустимо замість Доку, який створив нам просто два м'ячі, нового гравця. Ні. Кардозо, дякую. Так, кутовий. Останній їхній шанс забити гол. І тут гол. Голкіпер прийшов на допомогу. А офсайда не було. Не було офсайда, піда. Не було офсайду 2-2. Це срака, б***. Так просто не втримати перемогу. Це просто мандець. Друзі, наступний матч проти Брентфорда. У них тут Марсіаль. Тут ще в них є такий Стракоша. Ну це в них такий був Бернард Лоді, Мбуемо. Такий доволі сильний склад. Що в нас? Ну, у нас потрібно, щоб всі просто відпочили. Да-да-да, всі відпочили, ніхто рейтингом не виріс. Ну, ладно. Розпочинаємо матч проти Бредфорда. Ні. Ні. Так, ці гандончики забили все ж таки гол нам. Воздуку! Один! Оце гравець! Оце сидиш ти сюди! Але як він тут, ну... Я не розумію, як він тут... Ай, в один дотик він побачив, що голкіпер взагалі відтягнувся в противоположний кут і туди його. На противоході спіймав. Ну це просто, ну... О. Я сподіваюся, що це наша нова, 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 просто нова зірочка. <laughs> Ну як все просто, ну, взагалі несправедливо ми програємо цей матч. Диви, диви, ну вони просто, ну, сука, знущаються нахуй, господи. 3-1 сосемо, блядь, в Брентфорда перед матчем Ліги Чемпіонів. Оце просто бомба, оце просто лайк. Ось вона, ось вона. Нарешті її дочекалися в OXFORD. В перший раз за всю історію клубу, клуб OXFORD Юнайтед приймає участь в Лігі Чемпіонів. Це щось неймовірне. Це я вам так хочу просто напомнити, що ми граємо в групі з Наполі, Вільяреалом і Фенербахче. Група не з самих таких важких і не з самих легких. Така група, що ми знаємо, ну ми поборемось тут. А ми поборемось за Єврокубкову весну. Друзі, нас хочуть забрати Кардозо, але ні, не судьба. Ось він, цей матч-дей. Матч проти Фенербахче. В них якийсь реген там, Емре. Чесно кажучи, дивлячись на склад, Я б не сказав би, що це щось таке просто неймовірне. Можна грати, можна проходити. Ну, друзі, в нас, я б сказав би, що кондиції не самі найкращі. Вийдемо в якомусь такому складі, пограємо там перший тайм, подивимося, що з цього вийде. Так, друзі, перший матч офіційний OXFORD в Лігі Чемпіонів. Дивіться, який м'ячик просто прекрасно. <laughs> Дивіться, як Фенербахче просто прекрасно помиляється. І тут Решфорд пушкою. Ну, майже. Дуже цікаво, хто з гравців заб'є перший гол в історії OXFORD в Лігі Чемпіонів. Це буде дуже цікаво. Ви можете поки написати свої догадки в коментарях. Поки ми ще не пропустили, звісно ж. А що якщо капітан це зробить і... <laughs> Ха-ха-ха! Та! Це робить капітан OXFORD Юнайтед Лофтус-Чік. Лофтус-Чік – перший гравець в історії OXFORD Юнайтед, який забиває в першому офіційному турнірі для OXFORD Юнайтед. Це щось неймовірне. І це як ну, блін, як це просто круто виходить, тому що забиває капітан. Оп! І в дальній. Ха! Ну, вибач, дорогенький, ти не перший. Але. Слухайте, ну з Фенербахче нам явно дуже пощастило, що ми граємо з ними перший матч. І Макалістер. Добити. Педіки ніхто не набігає, ну ладно. Тут потрібно все ж таки менше тайму, щоб відіграли наші лідери. Тому що все ж таки наступний матч буде також важливий. Ні. Ні. Фух, фух, добре, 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 добре. Молодець Кардозо. Так, ну Саїд потрібно, щоб сьогодні забив, щоб він просто Решфорду втер носа, що Решфорд не забив у Лігі Чемпіонів, а він забив. Ну, Морейра, це просто щось з чимось. Диви, як перекинув. І в дальній. Слухайте, десь заплакав один Решфорд. Саїд забиває свій перший м'яч в Лігі Чемпіонів. Та просто як це солідно виглядає, що дивіться, OXFORD Юнайтед на Лігі Чемпіонів. Дивіться, просто, ну, вау. Просто красень. Це твій гол. Макліна. Макліна посади просто на банку. Дорогенький. Напевно, ти його не скоро посадиш. Встиг. Встиг тут вообще взагалі ніяких питань. І в дальній. Це як взагалі ти зробив? Супер.
І Морера сюди! Забив все-таки красень 0-4. Боже, який перший матч OXFORD в Лігі Чемпіонів, що це таке? До речі, все ж таки Морейра стає першим гравцем, який робить дубль. Дубль за OXFORD Юнайтед в Лігі Чемпіонів. А що, якщо зараз хет-трик буде, блядь, що в нього з ударами таке, ну, друзі, ну як так? Ой, ну дайте забити п'ятий уже. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо за Макалістера вдарити і вирипив, от ти педік. Але, незважаючи на це, що цей педік вирипив цей м'яч, ми виграємо 0-4 на виїзді. Першому історичному матчу OXFORD Юнайтед в Лігі Чемпіонів. Так, друзі, я ж вам говорив, що я хочу дізнатись, хто це такий був. Марко Шевченко, 18 років. Сюди його. Що, якщо, друзі, зараз спробувати з ним домовитись за перехід до нас, а? 3 плюс 3, ЦФ, ЦАМ, є фінес-шоти. Ну, давайте спробуємо. Так, друзі, у нас 19 мільйонів є. Давайте спробуємо, ну, 12 дати. Так, пройшло. Невже я багато дав? 5 років. Взагалі чудово. 18 500. Та, бонуси без питань, хлопчику. Ти Шевченко. Хто це? Що це? Як це? Марко. Марко Вовчок. Ну, це там, ладно, туди-сюди. 76-й рейтинг, 18 років. Угу. 8 мільйонів. За 9 можна було купити, але ми його чекаємо. Дивіться, цей 78, цей 77. Добре, що ми взяли Робертсона. Так, друзі, наступний матч проти Вовків. Девід, як завжди, Мактоміней, Рая, Самедо, Нето. А у нас трішки хлопчики підвимотались, але Кардозо 77-го рейтингу вже. Решфорд 86-го. Ніхера собі. Форсон, до речі, вже 79-го рейтингу, я цього навіть не замітив. Отак от вийдемо, там далі буде видно, що та як. Ну що ж, наші бойові хлопці просто виходять заряджені, заряджені перемагати після матчу такого в Лігі Чемпіонів. Це просто щось неймовірне. А знаєте, чому цей? Чому Решфорд все-таки підріс в рейтингу? Тому що йому стало якось, ну, не по собі. Кардозо молодець. Йому стало просто не по собі, щоб він був на других ролях. Слухайте, у нас другий є тайм. Я сподіваюся, що він все ж таки нам допоможе, цей тайм. Маклін. Взагалі, де Маклін? Морейра. Йо-майо, ну повинні забити, все ж таки дотиснути.
Решфорд сюди! <laughs> Нарешті, хух, дожали. Так, ну 1-0, слухайте, це взагалі це супер, це взагалі без питань, це дуже добре, але цього мало. Рудоні. Хтось його взагалі пам'ятає? Ай, а я думаю, вболівальники пам'ятають все-таки цього Рудоні, який допоміг команді взагалі в цьому сезоні. Слухайте, а якого дідька штрафний? Я не розумію, що трапилось? Ну ні, це... <laughs> Боже, така шляпа 1-1 з Вулур. Ні. Так, друзі, матч Карабао Кап, ну це мені не цікаво. Що тут буде? 1-1, 7-6 по пенальті ми програємо. Друзі, матч проти Арсенала, Сака, Міка, Мартінеллі, Самбі, Жоржиньо, Шхірі, Менді, Ківьор, Форан, Тріп'єр, Рамсдейл. Нормальна така банда. Ну, друзі, в нас також банда нехіла. Ми зараз будемо боротися з ними. Ух ти! А Решфорд заб'є! Ха! Звісно ж заб'є, ще й спаса Доку. Дві наші зірочки просто роблять результат в цьому матчі. Ну, не в цьому матчі, а на перших хвилинах. Але я сподіваюся, що в цьому матчі також. І не в тільки матчі, а в сезоні. Забарний майже. Що це за шляпа залетіла? Господи. От ви просто гляньте, що це залетіло? Ну, що це таке? Ну, невже в нас така буде проблема з голкіпером дуже довго? Решфорд. Easy, easy, real talk, easy. Невже Решфорд хоче показати, що він знову хоче стати найкращим нападником-бомбардиром цього сезону АПЛ? Хто це? Ківір так біжить? Ніхера собі. І з лівої. Йопою мать. Блін, ну які тільки тупі голи. Ну просто в нього два рази м'яч летів і він два рази пропустив. Морейра. Блядь, чому він так біжить і в дальній? Є! 2-3. OXFORD попереду, господи, фух, як це важко тільки. Парсонс! Борис, я ж сказав! 2-4 на останній хвилині забиваємо четвертий гол, але як це тільки що вибороли, просто щось таке неймовірне. Фу! І тут свисток зараз суддя, да-да-да, 2-4 Арсенал. До відзення. Приїхали скаути, приїхав Єгипет, Egypt.
І щось взагалі ніхера не привіз з собою. Чи, можливо, все ж таки когось одного є? Один хтось є. Так, наступний Бразилія. Ну, Бразилія щось потрібно, щось таке неймовірне. Неймовірного нема. Так, Франція. Що, також буде в прольоті чи що? Ну ви серйозно? О боже. Дивіться, якого нам привезли єгиптянина. Ну, 17 років, 60 рейтинг, ну такі собі стати. Але давайте спробуємо. Давайте, можливо, він буде розвиватися і так далі. Друзі, це так, не просто не звертайте увагу. Зараз просто подивимося, як наша команда виступає в англійській прем'єр-лігі. А звичайно, ми ж подивимося знизу, і тут як тут Евертон. Евертон, Бернлі і Мідлсбро. Нормально. У Евертона і Мідлсбро за 7 турів жодної перемоги. Це дуже круто. Далі, що таке ще цікаве? Ну, звісно ж, цікаве Манчестер Юнайтед на 13-й сходинці, Арсенал на 11-й, Ліверпуль на 10-й. Оце просто бомба. Так, 7-й Тоттенгем, 6-й Челсі. Дальше буде дуже цікаво. Друзі, топ-5 відкриває Ньюкасл, 4-й Манчестер Сіті. Ну, Манчестер Сіті буде завжди просто в топах. Третє місце OXFORD Юнайтед, друге місце Ноттінгем Форест і перше місце Брайтон. Брайтон і Ноттінгем Форест перше і друге місце після 7 турів. Ну, я розумію, що це не після 27 турів, але ж Брайтон жодного разу не програв. До речі, Манчестер Сіті також жодного разу не програли, але у Манчестер Сіті 3 перемоги, в Брайтона 6 перемог. Йо-маса. Оце цікаво. Так, далі, друзі, спокійно пройдемося. Перший тур в Лігі Чемпіонів пройшов. Ми завершуємо на цьому цей випуск, тому що другий тур розпочнеться з матча проти Наполі, і тому це буде дуже цікаво. І, ну, перші матчі такі: Реал Мадрид і Аякс виграли, Мілан Порту виграли, а Мілан виграв Шахтаря, Порту Монако нічию зіграли. Red Bull Зальцбург і Інтер виграли свої матчі. Потім Атлетіко Мадрид і Челсі також. ПСЖ Спортінг також. Добрий день. Реал Бетіз і Ліверпуль. Баварія програла. А програла вона Ліверпулю, ну, то нормально. І, звісно ж, OXFORD Юнайтед і Наполі виграли. І в наступному турі OXFORD Юнайтед і Наполі порівняються своїми силами. І Манчестер Сіті, і Барселона також виграли, чого ми могли й очікувати. Тому що, ну, там з ними такі команди, що це просто жах. І так, друзі, давайте ж подивимося, що за 7 матчів все ж таки настріляли бомбардири АПЛ. Тут ми можемо бачити, кого ж першого з OXFORD. Що, нікого чи що? А, як нікого? Решфорд. 6 м'ячів за 7 матчів. Ну, як на мене, непогано. В асистах Маклін все-таки 3 асисти за 7 матчів, він держиться топ-1. Кліншит все ж таки, що вже, 3. У нас жодного. За 7 матчів жодного. Так, а що ж тут Ліги Чемпіонів? Дивіться, Нещерет. Один все-таки, а по бомбардирах. Дивіться, Родрігеш, Динамо Київ, 4 голи, 4 матчі. Ну, це зрозуміло, що з цього ще з кваліфікації триває, але ж все ж таки Динамо Київ на вершині. Добрий день. Що ж, друзі, наступний матч у нас буде проти Наполі, і це буде в наступному випуску. І це буде матч за, ну, як би так сказати, скоріше за все, що це буде матч за першу сходинку в нашій групі. Тому це буде дуже цікаво. А поки що я хотів би вам подякувати за вашу підтримку, що ви підтримуєте мене, що ви підписані на мій канал, на мій телеграм-канал, ставите лайки, пишете коментарі і взагалі проводите час зі мною. Подивитися моє відео, провести час зі мною, мені це дуже приємно, я це дуже ціную. Тому дякую вам всім за те, що ви просто є. І бажаю вам тільки всього самого-самого найкращого. Тому скоро з вами побачимось. Я з вами не прощаюсь. На все добре. До зустрічі. Бережіть себе.